Якось одного разу внук, він прийшов до діда і задав йому дуже серйозне запитання. Бо він мав одружуватися, він запитує діду, що таке шлюб. І дід йому каже, шлюб – це як добра бочка меду з тонким шаром дьогтю на дні. Ну, внук пішов, одружився, пройшло 3-4 місяці, вертається, сумний вертається. Не такий щасливий, як приходив до цього. І дід каже, що трапилось? Ай, діду, не з той сторони бочку відкрив. Буває. Напевно, що багато хто з нас і переживав таке. Не лише в шлюбі, насправді, це в будь-яких стосунках, ніби все добре, все прекрасно, дружба, батьки, діти, чоловік, жінка. Але наступає якийсь такий момент, коли ти вже бачиш пильніше недоліки один одного, коли треба десь впокорюватися. І сьогодні, брати і сестри, справді хочеться поговорити про найважливіше. Що робить будь-які стосунки щасливими? Що робить будь-які стосунки довготривалими і міцними? Відповідь проста. Це любов. Любов, про яку ми згадуємо. Славний в'їзд Христа в Єрусалим. Цей в'їзд був в'їзд любові. Він ж знав прекрасно, що ці люди через тиждень будуть кричати: «Розіпни, розіпни його». Але він в'їжджав, бо він любив. Він в'їхав, тому що він знав, він має загинути, загинути за людей. Це любов. І хочеться, щоб ми сьогодні поговорили, а що таке любов? Що взагалі Писання говорить про любов? І я хочу вас просити відкрити текст Перше послання Івана. Перше послання Івана, 3 розділ з 11 вірша. Отож, перше послання Івана, 3 розділ, ми читаємо з 11 віршу і нижче. «Бо це та звістка, яку від початку ви чули, щоб любили один одного. Не так, як той Каїн, що був від лукавого і брата свого забив. А за що він забив його? Бо лукаві були його вчинки, а брата його праведні. Не дивуйтеся, браття мої, коли світ вас ненавидить. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті в життя, бо любимо братів. А хто брата не любить, пробуває той у смерті. Кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. А ви знаєте, що жаден душогуб не має вічного життя, щоб в нім перебувало. Ми з того пізнали любов, що душу свою він поклав був за нас, і ми мусимо класти душі за братів. А хто має достаток на світі і бачить брата свого в недостачі, та серце своє зачиняє від нього, то як Божа любов пробуває в такому? Діточки, любімо не словом ані язиком, але ділом та правдою». Апостол Іван, апостол любові. Насправді це один із самих радикальних апостолів. В нього було все дуже чітко і дуже просто.
Або світло, або темрява, або любов, або ненависть. В нього не було ніколи золотої серединки. І ось, звертаючись до своєї аудиторії, віршом трошечки вище, він говорить, чим пізнаються діти Божі і діти дьявола? Двома характеристиками – правдивість, праведне життя і любов. І ось він починає говорити про любов. Він дуже багато чув про любов від Христа. Пам'ятаєте, таємна вечеря, Христос. Він каже, по чому світ пізнає, що ви учні мої? По любові між собою. І Іван починає говорити про любов. Але зверніть увагу, а з чого він розпочинає? Він розпочинає з прикладу. Він розпочинає з того, якою любов не є. І він каже, Каїн, любіть не як той Каїн. А що Каїн зробив? І він далі говорить, а Каїн вбив свого брата. Любов Каїна до Авеля – це була вбивча любов. І він про це говорить, любов, вона не чинить зла ближньому. Цікаве спостереження. Якщо звернутися до Старого Завіту і проаналізувати 10 заповідей, що між ними спільного? І 8 з 10 заповідей, вони мають частку «не». Перша заповідь – «Я один Господь Бог твій, і нехай не буде інших богів, окрім мене». Друга заповідь – «Не роби собі подоби Бога». Третя – «Не призивай імені Господа Бога твого надаремно». Четверта – «Шануй день суботній, щоб святкувати його, і не будеш». Там далі є продовження. П'ята – «Шануй батька і матір свою». І знов шоста – «Не вбивай». Сьома – «Не чини перелюбу». Восьма – «Не кради». Дев'ята – «Не святкуй неправдиво». Десяте – «Не пожадай». Чому? Чому Бог, звертаючись до свого улюбленого народу, він так багато говорить «не». Не робіть. Не робіть цього, цього і цього. В Новому Завіті апостол Павло, пишучи гімн любові, 16 разів, коли він говорить про любов, 9 разів він знов ж таки говорить «не». Любов не чинить зла. Любов не корисна. Любов не така. Любов не така. Чому так багато про «не»? І дуже просто. Що може зіпсувати добру бочку меду? Одна ложка дьогтю. Уявляєте, все може бути так добре. В стосунках все так добре. Чоловік для дружини, дружина для чоловіка, друг для друга. На роботі все прекрасно, але достатньо одного, двох поганих вчинків. І що? Все на нівець, все на нуль. Все, що ти робив доброго, воно все зводиться на нуль. Це точно так само, як з авторитетом. Все життя вибудовуєш авторитет. Ну скільки треба вчинків, щоб авторитет зіпсувати? Один, максимум два. І авторитет зіпсований. І тому Бог, коли Він дивиться на людей, Він ж розуміє це все. Він говорить, не робіть, не робіть. Чому? Ложка дьогтю псує абсолютно все. Питання до кожного з нас. А що є нашою ложкою дьогтю в стосунках? Що приводить до руйнації в нашому шлюбі? Що руйнує наші дружні стосунки? Що я роблю те, що засмучує мого ближнього, до того, до кого я дотикаю, що його засмучує? Тому що я можу так багато доброго для нього зробити, насправді багато. Але, можливо, у мене є одна річ, яка просто псує абсолютно всю нашу дружбу, всю нашу сім'ю і будь-які мої стосунки. Що є моєю ложкою дьогтю? Як взнати? Все просто запитати.
Запитати в свого ближнього, запитати в своєї дружини, в свого чоловіка, в тих, з ким я працюю. Просто запитати: слухай, що я роблю не так? Що тебе засмучує? От яка риса в мені? Вона тобі не подобається. І люди скажуть, можливо, я не дотримуюсь свого слова. Я говорю, а потім не виконую. Можливо, я не пунктуальний, деяких людей це злить. От мене, наприклад, це дуже злить. Можливо, я гнівливий, і будь-які речі, які в моєму житті встаються, я зразу починаю кричати. Можливо, я обманюю. Можливо, я ще якось неправильно реагую. Що є моєю ложкою дьогтем? Чому? Тому що я можу робити так багато доброго. Але ось ця ложка дьогтю, вона зруйнує. Зруйнує все те добре, яке було. І Іван, він про це пише. Любов. Любов, вона не кричить. Любов, вона не ненавидить. Любов, вона не така. Це не любов. Чому ми так говоримо багато про любов? А дивіться, що він далі пише. Не дивуйтесь, браття мої, коли світ вас ненавидить. І ми знаємо, що ми перейшли від смерті в життя. По якій причині? Бо ми любимо братів. Якщо я не люблю брата свого, хто я? Я душогуб. А ви пам'ятаєте, хто був названий самим першим душогубом? Диявол. І коли Ісус, Він докоряв фарисеям про те, що їхній батько диявол, і пожадливості батька свого вони хочуть виконувати, це Івана 8 розділ, і він говорить далі, він був душогубом споконвіку. Він вбивав людей. І коли Іван, він каже, якщо ми не любимо тих, хто біля нас, ми душогуби. Душогуби, які не маємо вічного життя. Так говорить Іван, так говорить Писання. Але якщо ми любимо, ми маємо вічне життя. І знаєте, одне із найбільших запитань, яке я завжди і собі задавав, я думаю, багато хто з нас задавав, а як любить, коли важко? Як приймати, коли важко? Як любити людину, яка робить мені боляче? Як слухатись таку людину? От як? Як любити, коли, можливо, почуттів немає? Як любити? І дивіться, Іван, він дає вихід, він продовжує. Ми з того пізнали любов, що він душу свою поклав був за нас. Іван починає говорити Євангелію. Він переводить на Христа, і він каже, ми з того пізнали любов, жертовну любов, яка не робить зла, яка робить інші речі, ми про них пізніше поговоримо. Але ми з того пізнали любов, що Бог віддав найцінніше, найцінніше – це Сина свого на хрест. Іван про це говорить. Він поклав. Послухайте, друзі, ми ж мали вибір. Ми мали вибір грішить або не грішить. І що ми вибрали? Ми вибрали гріх. Але Бог по своїй великій любові і благодаті, Він прийшов до нас, Він полюбив нас, те, що ми згадуємо, Він в'їхав в Єрусалим, бо Він любив. І Він помер. Силу любити, силу прощати, силу впокорювати себе, силу бути добрим дає розуміння того, що Христос зробив на хресті. Коли Христос, Він помер за мене. І коли кожен мій день, він розпочинається з того: Господи, Ти мені потрібен, мені потрібна Твоя любов, мені потрібно усвідомлення того, як Ти мене любиш. Тоді ставлення до інших зовсім іншим. Тоді я зможу любити, тоді я зможу прощати. Чому я розумію, наскільки сильно Бог полюбив мене? Це ж Він зробив.
Друзі, ми маємо усвідомлювати, нагадувати собі Євангелію. Апостол Павло в своїх посланнях, говорячи Євангелію, він завжди говорив Євангелію для людей віруючих. Він нагадував Євангелію віруючим, які мали би пам'ятати. Чому? Бо розуміючи того, що робив Христос, в мене є сили робити точно так само. І дивіться, він продовжує. Якою любов є? Якщо любов, вона не чинить зла, якщо любов, вона не робить поганих речей, то якою любов є? І він говорить, ми пізнали, що Христос поклав душу свою, так і ми мусимо класти душі за братів. В одного пастора запитали, що є коренем проблеми в шлюбі, в стосунках. Він писав багато книжок різних, досвідчений. І він сказав одну класну річ. Коли люди, вони стоять на вінчині, вони обіцяють один одному купу-купу всього хорошого. Що вони будуть робити і це, і це, і там, і там, і там, і там себе будуть впокорювати. Вони обіцяють один одному багато всього. Що ж потім міняється? І цей пастор далі говорить, коренем проблеми є егоїзм. Ці двоє людей, які обіцяли жити альтруїстичною любов'ю, тобто віддавати, тепер не віддають. Тепер навпаки для себе, собі, щоб мені було добре, щоб мені було комфортно, я втомлений, я втомилася, мені важко, в мене зараз такі обставини, в мене часу не вистачає. Все, ось це є коренем, егоїзм, коли я не готовий вмерти для іншого. І Іван, він про це пише. Любов, справжня любов, це впокорення себе, це впокорення свого власного егоїзму заради іншої людини. Як це практично? А дивіться, Іван, він далі говорить. А хто має достаток на світі і бачить брата свого в недостачі, та серце своє зачиняє від нього, і він задає риторичне запитання. А як Божа любов в такому пробуває? Відповідь Івана була б дуже проста. Божої любові там і близько нема. Любов не егоїстична, а альтруїстична – це любов, яка помічає потреби. Це коли я дивлюся на людину, і я дивлюся, я розумію, а чим я їй можу зараз послужити? В чому є зараз потреба? В моєму чоловіку, в моїй дружині. Ось що означає любов. Любов альтруїстична – це коли я помічаю потреби людей і впокорюю свої власні для того, щоб задовольнити їхні. А ви знаєте, коли ми потреби не помічаємо? Тоді, коли егоїзм на першому місці. Важко помітити потреби іншої людини, коли в самого перед носом свої. Але Іван, він говорить, ми маємо відкинути це. І ми маємо вмирати для себе. Для чого? Для того, щоб служити іншим. Любов – це завжди практична і вимірна річ. Допомогти, послужити, сказати добре слово. Ми ж знаємо один одного, ми ж бачимо потреби один одного. Можливо, я не можу допомогти цій людині, але я знаю, хто допоможе. Ось що означає любов. Якщо в наших стосунках є егоїзм, такі стосунки, вони будуть зруйновані. Такі стосунки, вони до добра ніколи не приведуть. І це ж правда.
Але якщо наша любов, вона є практичною, коли я бачу, тобі важко, давай я тобі послужу, давай я зараз просто з тобою побуду, давай я зараз тебе втішу, можливо, тобі треба фінансова допомога, можливо, тобі треба ще щось. Але любов, я дивлюсь і я бачу. Ісус точно так само зробив. Він побачив потребу, і Він йшов до людей. Він служив людям, Він допомагав людям, Він розтрачав повністю в себе. А Він же ж був точно так само людиною. Але Він любив. Друзі, любов, вона завжди помічає потреби іншого і реагує. Цікаво, Іван, він говорить ще про одну дуже цікаву річ. Закінчуючи 18-м віршем, він говорить: діточки, любімо не просто словом чи язиком, але любімо ділом і правдою. Якщо про діло ми тільки що сказали, а що таке правда? І я пам'ятаю на своїй консультації, коли Андрій Корнійчук нам проводив, він запитав, що є основою шлюба. Ну, я не знав відповіді, що є основою шлюба. Я думав, що це Бог, але треба щось конкретніше трошки сказати. І він сказав, що основою шлюба є правдивість. Правда. Правдивість, яка полягає в двох речах. Перше – це життя в правді, в світлі. Ти відкритий, ти щирий. Перед дружиною в першу чергу, але і перед церквою точно так само. Ти відкритий. Ти ходиш в правді, в світлі, і ти не боїшся запитань ніяких, які тобі можуть задати. Чому? Ти в правді. Ти в правді. І друга річ – це говорить правду. Скільки, друзі, обман він зруйнував сімей. Навіть в Новому Завіті одна прекрасна сім'я просто померла через те, що вони обманули. Ананій і Сапфіра. Вони продали весь свій маєток, все продали і принесли частинку для апостолів. Але сказали, що це все було. І Петро каже, чому ви змовились говорити неправду Духу Святому? Помер чоловік, і через деякий час померла жінка. Через обман. Да, коренем обману там було щось глибше, вони хотіли визнання. Але вони обманули і померли. Да, можливо, зараз, коли ми обманюємо, ми не помираємо вмить. Але обман дуже сильно руйнує шлюб. Коли я не говорю правду, коли я не в правдивості, обман руйнує не лише шлюб. Обман руйнує будь-яку дружбу. Коли я довіряю людині, а вона мене обманює. Обман – це не договорити. Обман – це перебільшити. Обман – це просто не сказати правди, промовчать. Це те, що руйнує. І Іван, і точно так само Павло в гімну любові, він говорить, любов – це правда, це говорити правду і жити в правдивості. Ось що означає справжня любов. Послухайте, брати і сестри, нам треба справді каятись дуже багато в чому один перед одним. Чому? Я думаю, багато хто з нас допускав цю неправду. Можливо, хтось і живе не в правді. Але знову ж таки, точно те саме місце, де Ісус говорить, що диявол, він був душогубом споконвіку, він дає йому ще одну прекрасну характеристику. А він батько неправди. Він той, хто обманює. І коли я обманюю, коли я живу свідомо в неправді, То Іван каже, це дитина диявола. Нічого спільного з Богом немає. Коли моє життя, воно повністю сповнене неправди, нічого спільного з Божою любов'ю тут немає. І про це Іван говорить. Любити. Любити – це бути в правді. Отож, хочу закликати справді кожного з нас до аналізу своєї любові. Бо ж наша любов може бути дуже часто як медвежа послуга. Сьогодні все з медом і з ведмедем. Ми можемо так добре любити, що людині стало ще гірше від нашої любові. Чому? Або ми робимо багато прикрих речей один одному. Хоча, знаєте, насправді ж і хочемо добра. Але є ось ця ложка дьогтю, яка псує абсолютно все те добре, яке я роблю. Що є моєю ложкою дьогтю? Так важливо це проаналізувати і в цьому змінюватись. Далі, усвідомлювати, що справжня любов, вона розпочинається з Христа. Коли я приходжу і розумію, Господь, Ти віддав найцінніше, Ти віддав Сина свого. Господи, я хочу так любити, як Ти полюбив мене. Дай силу мені любити, дай силу прощати. Господи, дай силу впокорювати себе і своє власне его, для того, щоб жити, жити для інших, жити для свого ближнього, помічати потреби його, служити йому, допомагати йому. І просто впокорювати себе. Любов – це бути в правді, говорити правду і жити в світлі і в правдивості. Таким був Христос, таким були учні. І більше того, такими ми можемо бути ми. Ми самі обираємо, як прожити. І Ісус дав для цього нам абсолютно все. І нехай Бог, Він благословить кожного з нас справді розуміти ось цю любов і жити нею, проявляючи її до інших. Нехай Бог благословить нас в цьому. Амінь. Помолимось, дорога церква. Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю. І Ти показав справді досконалу любов, Господи. Ти розумів реакцію людей, що люди Тебе будуть, Господи, хотіти розп'ясти. Але Ти, Господи, все рівно помер. Ти помер і Ти проявив ось цю любов. Благослови кожного з нас проявляти цю любов там, де ми знаходимося, в сім'ях, на роботі, на навчанні, Господи. Щоб наша любов, вона не була егоїстичною, Господи мій, <clears throat> але ми завжди служили для інших. Благослови ходити в правді і бути в правдивості. Ми просимо в Тебе за це, і Тобі нехай за все буде слава і подяка наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.